Добрий день, малята! Вас вітає дитячий садок номер 36. Я Олена Валентинівна. Сьогодні пропоную почаклувати з кольорами. У нас є три основних кольори. Це жовтий колір, синій колір та червоний колір. Зараз я вам покажу, як ці основні кольори можуть перетворитись на інші. Отже, починаємо. Нам потрібна ємність з водою, пензлик, серветка та кольори. Нам потрібно кольори розвести з водою, як я це вже зробила. У мене тут синій колір, тут червоний колір та жовтий колір. Тепер я додаю синій колір до жовтого кольору. Який колір ми отримали? Так, зелений. Тепер я додаю жовтий колір до червоного кольору. Який ми колір отримали? Так, помаранчевий. А тепер я додаю червоний колір до синього кольору. Який ми колір отримали? Так, фіолетовий. На цьому наше чаклування закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!